Так, отож, в нас в гостях в прямому ефірі Анатолій Величко, ветеран АТО, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Анатолію, розкажіть нашим глядачам, як війна застала вас, де застала, і розкажіть про те, як.
Добрий день.
Чи були якісь сумніви, вагання, так?
Добрий день телеглядачам, радіослухачам. Перший день війни нас застала в Генічеську, це Херсонська область.
Ого.
Ми були там в 5 годин ранку, позвонили до мене там друзі з Чонгара. Я піднімаю трубку, кажуть, по нас гатять з мінометів. Я виходжу на вулицю, дивлюсь, стоїть таке зарево. Значить, чути звуки вибухів туди-сюди. Ну, ми там, я ще був, пару хлопців зі мною було. Розбудили, вийшли. <clears throat> Але це було, ну, десь годин, я знаю, 6. Ми там на Арабатській стрілці були, переїхали в Генічеськ, подивилися, там над головами прямо летіли ракети і так далі. Покрутилися трохи по Генічеську. Далі переїхали в Новотроїцьк, позвонили в Київ сюди. Питаємо, ну, думали, що робити, чи примкнути там десь до когось, до якихось збройних сил, чи їхати на Київ. Ну, нам порадили, давайте їжджайте на Київ. Ми буквально пересікли Каховську, Новокаховську ГЕС. <clears throat> Через півгодини туди вже зайшли росіяни <clears throat> на цю Новокаховську ГЕС.
Ну, це було правильне рішення їхати звідти?
Ну так, да, було, я думаю, правильне рішення звідти поїхати, тому що залишатись там, ну, не було як. Значить, ми виїхали, ввечері вже були в Києві, зразу вступили там в ряди тероборони київської. Ну, пізніше там нас переформатували в інший підрозділ, і вже буквально там третій-четвертий день ми почали приймати там участь в бойових діях під Києвом. Там Ірпінь, Мощун, Басані, там з різних сторін, там в різних формах воювали під Києвом.
Угу.
<clears throat> І коли закінчилось під Києвом, вже під сам кінець ми зайшли туди в Чорнобиль. Значить, <clears throat> звідти вже нас переправили на... Спочатку ми їхали як на південь, але по дорозі поміняли БР-ку, ми поїхали на схід. І там вже на сході район Ліман-Кремінна, вступили там <laughs> в бої, і от трохи підбило мене там, так би мовити, і зараз от знаходжусь на лікуванні.
Ну, то ви фактично зараз у нас з госпіталя, можна сказати, приїхали.
Ну, да, я з Львова, мене виписали.
Відпустили вас, так? Угу.
Перший етап лікування закінчився, там є перерив десь неділька-друга, і відправили додому, щоб я побув вдома. Там зробили більше десятка операцій.
Це якесь осколкове поранення, так?
Ну, там в мене цілий, цілий, цілий букет получився, такий там і кульові, і осколкові там.
Можливо, розкажіть, якщо можна.
І, ну, вийшло так, що вже я, можна сказати, опинився в оточенні. В цьому селі виходив через росіян, там перебігав, через таке поле між хатами получив з кулемета, мене збило з ніг, там підірвалась граната, докидали вогами. Ну, але дякувати Богу і такому хлопцю, моєму побратиму Нью-Йорку з позивним, да, який вскочив на танк, приїхав і мене просто звідти вже, можна сказати, заїхав в саму гущу, всередину, <clears throat> закинули на броню і вивезли звідти, того що, чесно кажучи, я вже й не надіявся звідти там вийти і вже все, лежав так, думаю, вже потихеньку якось воно там буде. Ну, не хотілося попадати в полон, там прийшлося зробити кое-які речі, але якось так доля розпорядилася, що мене вивезли звідти.
Угу.
Життя було так, як то кажуть, було.
Да, пішло якесь на життя, значить, ще не вбив я того москаля, ще мушу, напевно, доробити, довести діло до кінця. Ну, взагалі, війна, яка там відбувається, от, що я можу сказати, да, між Києвом і Сходом це дві різних, так би мовити, війни. Якщо на київському напрямку вони, так би, займали такі опорні пункти, <clears throat> там якісь села, містечка, між ними робили, ну, як не локацію, а транспортували там, да, транспортували там боєприпаси, особовий склад.
Логістику таку, так?
Можна було робити засади по дорозі і їх там нормально клепати, чим ми там успішно займалися. Коли поїхали на схід, все, там уже зовсім по-іншому, там лінія фронту, просто як дощ сипить з неба, там, я кажу, от нас там по черзі міномети, САО, гради. І так по кругу сутками просто насипають, потім заходять там в село. Спочатку вони зайшли меншими силами, ми їх там трохи розмотали, да? Вони там, хто встиг, відтягнулися, хто не залишився. Знову продовжили насипати. Ну, нема перериву, там, щоб там годину чи дві, ніхто нічого не стріляє, все, сиплять прямо насипати, і пізніше вже йдуть більшими силами. Все. От там знищують, грубо говоря, перетворюють ці села, міста на гравій просто під ноль, що нема вже де не сховатися, нічого.
Ну, випалена земля, так, як то кажуть, стратегія випаленої землі вони використовують.
Там які позиції. Випаленої землі абсолютно все. І тоді далі заходять і отак от просуваються, скажімо так. Ну, що можу сказати ще, що війна це, <clears throat> грубо кажучи, не те, що є насправді. Да? І часом бувають такі ситуації, коли люди, які віддають команди, і люди, які, скажімо, виконують ці команди, вони завчасно знають про результат. Да?
Угу.
<clears throat> Ну, але <clears throat> навіть якщо, наприклад, те село притримати там 3, 4, 5 днів, да, це вже дасть змогу для якихось там перегрупувань і так далі.
Маневрів там.
Да. І взагалі хочу сказати, от я там зараз багато бачу там, да, різних підрозділів записують відео, що там і в них щось не вистачає, їх кинули як на м'ясо і так далі, і тому подібне. Ну, людина, я думаю, що яка взяла автомат в руки, де б вона там не була, чи це ТРО, чи ще який будь-який підрозділ, якщо людина взяла зброю в руки, вона має бути морально налаштована. Вбивати, і так само вона має знати, що можуть вбити і її, розумієте, і цю людину. Тобто тут дві ситуації.
Третього не дано.
Да, третього не дано. Да, там от мені повезло, я залишився живий, там трохи побило. Там в нашому підрозділі там багато і двохсотих, і трьохсотих також там. Ну, але ну, така ситуація, така війна. Зараз <clears throat> ця війна йде, може хтось іще тут не розуміє, я отак от дивлюся, да, приїхав сюди, так проїхався по місту, бачу, що ця війна йде вже просто тут буде один вихід. Або ми, або вони.
Так.
Тобто життя вже тут для нас, для людей, які як мінімум взяли зброю і захищали Україну, якщо прийде ворог на цю територію, де зараз не окупована, не дай Бог, і ми її не відстоїмо, то для нас життя не буде. Я знаю приклади, от зараз по Херсонській області, саме по Генічеському району, да, люди, які там були в батальйоні, такий там був кримсько-татарський батальйон, Номан Челебіджіхана, да, атовці, які просто воювали і в силу там, можливо, поранень не змогли вже виїхати. Їх просто кого на Крим забирають в СІЗО, кого прямо от в Новоолексіївці там розстріляли 5 чоловік, там я знаю. Тобто все, це вже йде війна на знищення. Якщо хтось думає, що там зможе відсидітися, якось воно мине, то це вже не той варіант. Це не 14-й рік, тут вже все по-серйозному, і тому треба перш за все думати, як виграти цю війну, а далі вже будемо розбиратися.
А от, до речі, якщо провести якусь невелику аналогію з 2014 роком, так, ну, тобто з, як називали, АТО, наскільки це відрізняється від сьогоднішніх подій?
Ну, я вам наведу такий приклад. Да. <clears throat> Під Мощуном, ми там були трохи під Мощуном, і там був кіборг, який пробув в Донецькому аеропорту там 3 місяці, чи там скільки, я не пам'ятаю, скільки він говорив, то от він казав, що порівняно з аеропортом, Мощун – це просто жесть.
Угу.
Там, ну, каже, аеропорт, да, там гасили, ну так як тут під Мощуном, там, ну, я кажу, там під Мощуном, от ми були, там по нас почали гатити спершу з гвинтокрилів. Далі там пішли в ход міномети, далі ствольна артилерія, там і то, причому калібр такий посолідніший, я думаю, що там більше 152-го. Дрони камікадзе, коротше, там якісь гради чи смерчі, не знаю. Потім з літака, там, в общем, той мощун, от, ну, можна навіть побачити, там зрівняли просто тупо з землею. Ну, сиплять так, що, я кажу, як дощ з неба, отак от насипають. Тобто дуже багато в них оцього радянського цього запасу цієї артилерії, там, я так поняв, нема. Навіть коли спілкувалися там з представниками спецслужб, ми, ну, наших там, вони казали, робили перехоплення <clears throat> розмов, то мінометник казав, я, каже, випустив там 500 мін. Каже, в мене вже ствол червоний, можна прикурювати. Типу, дайте перекурити трохи, бо розірве. Так от росіяни там спілкувалися між собою, це наші представники, отак от.
Угу. Ну, вистачає у них цього всього запасу, у нас менше.
Ну, я так поняв, нема кінця краю, да.
Ну, але в нас ж були зараз оптимістичні теж такі новини, що все ж таки західні партнери дадуть нам достатньо зброї, і ця зброя вже натівських зразків, і нібито набоїв має вистачати, я маю на увазі для артилерії.
Ну, будемо надіятися, що вони дадуть, ну щось я бачу такі новини, там от американці, ці РСЗО щось дають 70 кілометрів, чи це вони просто не хочуть розголошувати, чи вони щось там, я не знаю, там бояться там їх давати, чи як.
Ну, да, це.
Ну, цього я не знаю, там, що в них там в голові. Ну, в принципі, щось трохи дають. <clears throat> Ну, зараз ситуація, я так наблюдаю вже і созванююся, да, там, з людьми, які знаходяться там. Ну, ситуація така, особливо на тому напрямку, де от Ліман, Сєвєродонецьк, там трошки так орки піджимають і цей, не ахті там ситуація. Ну, не знаю, якщо виділять дійсно в нормальній кількості, то я думаю, буде все нормально. Та і так, завдяки героїзму наших людей, і так боротися з такою імперією, це вже, я рахую, от Україна показала це досягнення, да? Що ми боремося за свою незалежність, за правду, що ми, українці, хочемо. Ми не хочемо ні на кого не нападати, не треба нам ніяких чужих територій. Ми хочемо нормально жити, як всі європейці, ростити своїх дітей, розбудовувати Україну. Все. Тут на нас напали, там, не знаю, розказують якісь там щось куди, НАТО, там іще якесь. Ми доказали це і показали, що ми мирна країна, здавши третій арсенал ядерної зброї. Це ми доказали на весь світ. Через то, я думаю, сьогодні весь світ і Європа мають нам допомогти відстояти нашу територію, нашу незалежність і наше право на життя і розбудову нормальної демократичної держави.
Ну, але всі говорять про те, що зараз важливо, щоб артилерія так у нас працювала, тому що це війна артилерії.
Ну, зараз, ну, автомат, да, автомат це такий, знаєте, зараз на війні, от, ну, це така зброя, ну, да, от, да, там вже коли йдуть вуличні бої, да, там, ну, от він мені разок пригодився, от, крайній раз, да, я там з нього постріляв, а ті рази, ну, там, ну, є автомат, да, добре, там, цей, там, ну, мінімум якийсь там РПГ, ще там щось там, да, там стріляєш, а з автомата, ну, так, дуже, дуже рідко.
Для вуличних боїв, так?
Зараз війна артилерії, і, там, повітряних сил іде, а вже, я ж кажу, тактика така: насипають, заходять, там меншими силами. Не вдалося, десь там наші хлопці пересиділи по норах, по льохах, ще десь там пересиділи цей артобстріл, вилізли, значить, дали відпір, відкотилися, знов насипали, знов ідуть більшими силами. І отак от виходить, да.
Ну, а те, що багато було бажаючих цього разу, так, ну, можливо, на відміну від 14-15 року, цього разу, ну, в військкомати реально були черги. Військкомати, тобто багато бажаючих, які йшли.
Ну, ще й зараз дуже багато хто досі в чергах чекає на виклик.
Ну, тобто немає такої проблеми, що, наприклад, там не вистачає, можливо, простих кадрів. Але, наскільки я знаю, експерти говорять, що є проблема швидше з кваліфікованими кадрами і проблема з тим, щоб всіх озброїти такою зброєю, яка дійсно була б ефективна.
Ну, я не знаю, дивіться, в нашому підрозділі, так би мовити, всі ці ручні засоби, мається на увазі там якісь там енлави і так далі, і тому подібне, да, типу РПГ. В нас все це було, ніякої там нехватки у нас не було. Ну да, вчився там, перший раз я стріляв з енлава прямо в бою, я не стріляв на полігоні ніде, прямо от в бою я стріляв з нього там раз, другий, там, далі ще там, от, ну, така от, того, що ну, приїхали там, куди там, наприклад, заїхало там 5 енлавів. Ну куди ти там підеш з його тренуватися, там вистрілиш 2-3, далі що там. Да. Ну, то таке. Ну, я скажу так, хто хоче знайти війну, той знайде, да? Хто не хоче, той її не знайде, буде сидіти десь там розказувати, що там ето, то, сьо, там така причина. Хто хоче, я кажу, ми були вже на третій чи на четвертий день, почали кругом Києва приймати участь і далі поїхали туди. Хто не хоче, той знайде там тисячу причин, що там в нього щось не вистачає, щось там не то, він не підготовлений. Я скажу, там люди проходили підготовку. Ну як можна пройти підготовку, якщо ти сидиш, грубо говоря, закопаний в ямі, а по тобі гатять, і просто фактор того, попаде в тебе напряму чи не попаде. Все, ну ти ніяк не попаде. Прилетить прямо до тебе в бліндаж, все.
Лотерея така.
Ти, який би ти не був готовий, тебе розірве, чи там покалічить, чи ще що-небудь. Да? Не прилетить, да, все, повезло, значить, ти вийдеш, будеш там давати якийсь опір, або з переляку там втечеш чи ще.
Угу.
Ну да, там є різна психіка, є цей в людей там. Тобто, ну, це таке там. Тут немає якогось такого загального рецепту. Це індивідуально від людини залежить, як вона налаштована на війну, на це все.
Пане Анатолію, ваш колега Ігор Лапін теж поранений, він теж зі шпиталю виходив в наш ефір і розповідав про те, що, на його думку, принаймні, що не вистачає тих людей, які могли би якраз допомагати нашим хлопцям, воякам, коли вони відступають там чи змінюють локації саме з побудовою окопів, бліндажів. Він каже про те, що, наприклад, ну, треба, коли вони відступають, там мусять окопатися, потім якісь ями зробити, та, як ви кажете, десь де заховатися, але а потім ще воювати, що, ну, на це дуже багато сил, і, в принципі, тих людей, яких, ну, або не мобілізували, або які стоять в черзі, вони могли би допомагати.
Чи маневри якісь, да, там
Ви погодитеся з цією думкою?
Ну, в принципі, я вам скажу, <clears throat> розумієте, рити окопи треба <laughs> вже там, скажімо, десь там біля Дніпропетровська чи де, чи тут, вже треба було давно їх, вже вони мали давно бути, розумієте, того що там ситуація, ну, я вам розкажу по тому населеному пункту, де ми були, да, приїхав екскаватор і рив уже бліндажі, окопи під обстрілом.
не мали бути, так?
Ну,
Просто летіли міни, він прямо рив, да? Там вирив, ну, побачили, що обстріл посилюється, зараз розіб'є той екскаватор, да, далі там якісь лопатами докопали. Від'їхав 3 кілометри, там знов нарив там якихось бліндажів, да, там, ну, і так туди далі. Ну, але це, ну, знову ж, бліндаж, да, відійшли ми там, відійшли через 3 кілометри з того населеного пункту, сіли в ті бліндажі, туди прямо пакетами почали лупити гради. Отак от там зариті, да, просто почали лупити, знову ж там почали 200-ті, 300-ті, половину вибили з тих бліндажів. Ну, нема де, от аерозйомку зробили, потім фотографію, ну нема живого місця, все. От такі от бліндажі. Саме, да, укріпрайони треба будувати, і вже завчасно. Навіть може, якщо, дай Бог, вони не знадобляться для нас в подальшому, да, і ми відіб'ємо навалу, підемо в контрнаступ. Дай Боже, але хай вони будуть. І ці бліндажі, ну от скажімо, в тій самій Херсонській області там Я перед війною провів там, мабуть, 3 роки до того. Да? Я бачив там, як вони будували там заправки якісь на тому переході, там на адмінграниці якісь хотіли там построїти, да,
Чонгари, там хаб.
Якісь
якийсь там хаб, да, хаб хотіли там зробити. Тобто, ну, який хаб, люди добрі там, ну, я не знаю. Вони пройшли там два моста, я був там на тих мостах, два моста пройшли спокійно, проїхали, пролетіли без ніякого всього, хоча б якби взірвали там два моста, там дамбу, там ще є одна така дамба, ще один міст, це принаймні затримало б, можливо, етот. Ну там не було нарито ніяких там ні окопів, ні бліндажів, нічого. Все там, а там голе поле, степ. Да, тобто, ну, отак якось віднеслись.
Ну, щось.
Ну, а взагалі, так, звісно, треба було будувати якісь фортифікаційні споруди, там, можливо, навіть і бетон їх заливати, і ще щось там, якісь по-любому, але ну, <clears throat> 3 роки ця влада нам казала, будемо жарити
Хтось.
та дороги будували самі всі окопів.
шашлики, війни не буде. Да, будували дороги, от там таку збудували непогану дорогу Мелітополь-Бердянськ, зараз окупанти там по ній, напевно, їздять так непогано, ганяють свої там бетери чи танки туди.
І дякую.
Так, ну так вийшло, що казали так неодноразово, що не хочуть створювати паніку, типу, а вийшло так, що були не готові фактично до вторгнення, і в результаті стільки жертв зараз вже.
Ну, взагалі, я от хочу сказати, от якщо говорити про цю війну, про причини цієї війни, от так би я сказав би, то є, на мою думку, дві причини цієї війни. Перше, це те, що та територія, яка сьогодні називається Російською Федерацією, да, в якому вигляді вона б не була, чи це комуністична там СССР, чи це царська якась Росія, чи це там Росія Петра І, взагалі це не Путін там чи ще хтось там. Оця от територія, вона хоче знищити, загарбати, підкорити і тримати Україну в себе під каблуком уже сотні років. Це ж війна не 14-го року і не 22-го року. Це за останні 100 років, якщо ми подивимося на цю історію, то від 19-го року, да, починаючи з Муравйова, Голодомора, 39-й рік, було знищено, ну, мінімум 30-40 мільйонів українців. Це була та сама війна, тільки в різних формах. І якщо люди не розуміли, що вона продовжиться і буде далі відбуватися там, і строїли дороги замість бліндажів, ну то я не знаю, це їхні, звісно, проблеми, але страдають всі люди.
Всі.
Да, страдають всі. І друга Друга вже причина, так би мовити, це внутрішня. Внутрішня причина, що за цих 30 років ми, <clears throat> завдячуючи або навпаки, да, в лапках, цій олігархічно-клановій системі, яка була побудована в Україні, ми не перерізали пуповини з Росією, ми ще не відірвались від Росії і не стали повноправним членом Європейського Союзу, НАТО і так далі, оцеї європейської і світової спільноти.
Так.
То, що ця кланова, олігархічно-кланова система, вона хотіла заробляти грошики тут, жити так, як в Європі.
Так.
І ми, як Україна, получилися, так би мовити, от між да, буфером, між молотом і наковальнею.
Буфером.
І все. І от вони не дали нам відірватися, не дали туди вступити. І от зараз я от наблюдаю таку ситуацію, от, особливо коли вже приїхав сюди, я наблюдаю таку ситуацію, що повторюється 14 рік, да? Що вже от оці олігархічно-кланові групи починають вже так віляти і всякі там робити реверанси, щоб залишитися на плаву і далі продовжувати експлуатувати державу і заробляти собі там якісь гроші, як мінімум зберегти те, що в них там зараз є. Через то на сьогоднішній день або ми змінюємо цю всю ситуацію, або тоді України просто не стане. Тому що оця УРСР, яка зараз на даний час є, того що подивіться, там облрада, міськрада і так далі, це все ще комуністичні пережитки, да, там сидять якісь рада, там, наприклад, да, от ми дивимося там недавно, що відбулося там, міська рада, компетенції якої там очисні споруди, сміттєпереробний завод там і ще якісь, да, підмітати дорогу. Вони там починають робити заяви там якогось там космічного масштабу, геополітику починають грати. Хтось там повинен щось там розслідувати. Ну, хлопці, займайтеся своїми справами, там, сморід заберіть, приберіть з міста, щоб не було чути того запаху там і так далі.
Брище розширте, да?
Да, брище зробіть сміттєпереробний завод, не треба далеко їхати. Вон, їдете в Хелм, зліва стоїть, поїдьте, попитайте в хлопців, як вони це зробили, зробіть тут. Так вони починають займатися якоюсь політикою, все зробити для збереження цієї схеми, цієї системи. Вже, мов, тут трохи шпари попустило, можна далі, так би мовити, займатися своїми темними справами. Через то тут, виходить, на сьогоднішній день я бачу, що навіть людська кров, війна і так далі, цю систему не може перемолоти, не може її здвинути з місця. Як це зробити? Ну, на сьогоднішній день, крім як фізичного знищення, я принаймні не бачу. Да, як би це не звучало, може там сприймуть як заклик до якогось цього, ну, але, да, до повалення там конституційного ладу, але на сьогоднішній час я не бачу інших механізмів, як змінити і відірвати Україну, перерізати цю пуповину саме от ментально з росіянами, відірватися від них і нормально стати членом нормальної цивілізованої європейсько-атлантичної сім'ї.
До повалення.
Другого виходу в нас нема.
Ну так, ми або станемо ментально європейцями, так, або ми ніколи від рашистів не відірвемося.
Так, або згинемо, да і все. Іншого виходу немає.
То це дійсно, це війна на виживання або на знищення.
Да. Це війна на виживання. Тобто, ну, я ж кажу, там, якщо, не дай Бог, буде якась окупована територія, де будуть люди, які там приймали якусь участь, їх зразу будуть знищувати. Тобто, ну, подивіться, що вони там чудять на тих територіях, да, от коли вже вони вийшли з-під Києва, ми там спілкувалися з місцевими мешканцями, ну там взагалі, там в мене навіть є на сторінці, там розказує місцевий мешканець, як вони їхали, там і матраси, то все крали, гвалтували, бухали, грабили. Ну це орда, це монголо-татарське іго, як було, це продовження, от вони йдуть, все на своєму шляху знищують, перетворюють в пустелю. Да і все. Нам з ними явно не по дорозі. Через то треба робити все можливе, неможливе для того, щоб відбитися і зробити, так би мовити, трансформацію всередині країни, перш за все, і стати нормальною європейською цивілізованою державою.
Скажіть, можливо, кілька слів про ваші зараз плани. Як?
Ну, зараз плани як? План один. Чим пошвидше залікуватися і далі, якщо буде можливість, дозволить здоров'я, далі нищити москаля.
Ну, може, до того часу вже знищимо, може.
Да. Ну, дай Бог, якщо до того часу знищать, але я хочу сказати, поки б'ється в моїх грудях серце і тече в жилах кров, я навіть одною рукою буду старатися попасти і таки все-таки нанести їм хоч якоїсь, але шкоди. Але якщо наші хлопці, дай Боже їм здоров'я і життя, скажімо так, до того часу знищать, то я тільки за.
Так, дякуємо пану Анатолію за те, що захищає нас, що ми зараз маємо можливість жити все ж таки в мирному Луцьку, хай там прилетіло нам, але завдяки таким, як ви, вашим побратимам, маємо можливість от навіть тут говорити зараз в студії і не ховатися.
Та вільно спілкуватися, не ховатися, дійсно.
Так, тому сподіваємося, що ми переможемо швидко.
Та бажаю вам одужання.
Бо в те, що ми переможемо, ми віримо, а просто в час.
Да, це нема питань. У нас просто немає іншого виходу, як тільки перемогти.
Та, ну, дуже хотілося, щоб ця перемога була якомога швидше, вам одужання. Тримайтесь і разом до перемоги.
Так, я думаю, що ми ще побачимось в цій студії і
Дякую.
Та, обов'язково вже сподіваємося під мирним небом.
не обов'язково поговоримо. Так, що ж, нагадаю нашим глядачам, слухачам, з нами в студії був в прямому ефірі Анатолій Величко, ветеран АТО, військовослужбовець Збройних сил України, відразу після госпіталя до нас. Ось так. Побачимось.
До побачення.